Від початку повномасштабного вторгнення в Україну працівники Рівненської АЕС безперервно допомагають Збройним силам України. Фахівці підприємства розуміють, що підтримка в тилу мотивує, стимулює, надихає наших захисників та дає сили боротися з ворогом.
Час дійсно дуже скрутний для нашої країни. Ми маємо підтримувати наших хлопців, які зараз знаходяться на фронті. Ми щомісячно перераховуємо 3% від заробітку. Також приймають наші працівники цеху участь в плетінні сіток маскувальних, шиють захисні костюми, маскувальні кікімори. Ну, ще також є адресна допомога. Хто чим займається, хто готує різні продукти, передають на фронт.
Працівники ГТЦ обслуговують всі гідротехнічні споруди Рівненської АЕС. Щодня вони сумлінно працюють на своїх робочих місцях. Разом із колективом станції міцно тримають енергетичний фронт. Окрім того, усвідомлюють, що тільки разом ми можемо наблизити перемогу. Будь-яка допомога нашим захисникам, матеріальна чи то моральна, має значення, кажуть фахівці ГТЦ.
А за кого вони там воюють? Вони тільки за нас, за землю свою, за родини свої. І ми повинні їм допомагати. Це і моральна підтримка, і матеріальна, і фінансова. Якщо це все буде робитись, то обов'язково перемога.
Активісти цеху, загалом як і інші працівники РАЕС, залучають всі можливі ресурси для пошуку фінансів, передають необхідні речі нашим бійцям. Переконані, перемога здобувається лише спільними зусиллями.
В такий час ми зараз всі стали волонтерами, допомагаємо чим можемо. Само собою є відрахування, кожен місяць платимо. От на Херсон відправляли також партії і продукти, і плюс миючі. Стараємося. Я думаю, що це все наближає нас до перемоги, і перемога буде в цьому році. І заживемо як потрібно, все буде добре.
Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».